Коли водойми замерзають, виникає бажання вийти на лід і порибалити чи прогулятися. Навіть якщо здається, що на річці щільна крига, вона може приховувати небезпеку. Про можливі ризики працівники Д С Н С розповідають під час інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Якщо говорити про статистичні дані, то протягом дві тисячі двадцять третього року в області зафіксована шістдесят одна пригода на водних об'єктах, у результаті яких сорок осіб загинуло, з них п'ятеро дітей, а також тринадцять осіб врятовано. З початку дві тисячі двадцять четвертого року в області фіксуємо вже три пригоди на водних об'єктах. У двох випадках ми надавали допомогу рибалкам, які опинилися у біді, І один випадок, на жаль, рибалка загинув.
Інформаційно-роз'яснювальну роботу рятувальники проводять постійно, незалежно від пори року, особливо коли люди відпочивають біля води. Але взимку ризики зростають, не можна виходити на кригу, якщо її товщина менша семи сантиметрів. Також не рекомендується скупчуватися і робити багато ополонок в одному місці.
Спілкуємося, пояснюємо, роздаємо інформаційні пам'ятки, але, на жаль, деякі не дослухаються до наших порад.
Зараз не рекомендовано виходити на лід, адже через коливання температури він нестійкий. Для порятунку людей залучаються водолазні відділення і застосовується спеціальна техніка – це богун і катери.
Якщо біля берега ми бачимо, що він начебто міцний, там більше семи сантиметрів, то далі від берега, де течія, лід не сягнув семи сантиметрів.
Рибалки часто нехтують правилами поведінки на кризі. Інспектор Д С Н С розповів, що потрібно мати з собою на зимовій риболовлі.
Коли рибак виходить на лід, з ним повинна бути рятувальна мотузка, повинна бути вірьовка не менше двадцяти метрів, щоб в случаї, якщо він провалився, щоб він міг подати, чи хтось йому подати ту вірьовку. Коли вже рибак провалився під лід, він, перше за все, він не повинен панікувати. Він повинен розставити руки, якщо є хтось рядом, крикнути за допомогу, лягти на спину і широко розставити руки і чекати на допомогу.
Водій-сапер Сергій Михайленко розповів, скільки потрібно часу, щоб допомогти людині, яка провалилася під лід.
Ну, в залежності, коли прийшло повідомлення, коли чітко сказали, ну, саме місце, куди потрібно прибути, ну, в залежності від видимості погодних умов. Тому якщо темно, то добре, коли хоч є якийсь фонарик, хоч можемо піти на світло, це зекономить час.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «ILDANA».